Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною політолог Олексій Голобуцький. Доброго дня.
Добре.
Ми хотіли б обговорити останні події, які відбулись. Перше, наверно, запитання, куди подівся Путін, воно цікавить усіх. Є деякі припущення, він захворів, в нього інсульт, він колиться ботексом, він там, він тут. Як ви думаєте, чому немає ніякої реакції? І хтось проводить навіть дослідження про те, що він перебуває, може, там, а може не там.
Ну, повинні розуміти, що все ж таки є величезна різниця між авторитарним лідером і демократичним лідером. Да? Тобто є, ну, американський президент не може зникнути, він, як ми взнали після Моніка Гейт, президент не може, в нього є тільки одна кімната, де він може сховатися від відеокамер. Да? Тобто він практично взагалі нічого не може зробити без того, щоб на нього хтось не дивився. А інша справа, такі, такі лідери, як Путін, Каддафі, там, всі інші, так мовити, диктатори, да, вони панують. Вони, можливо, в нього просто а, поганий настрій, да, він не хоче ні з ким спілкуватися. Від цього ж просто ми, ми очікуємо не гіршого, воно може бути зовсім по-іншому. Да? Ну, не гіршого як це? Хтось це вважає, як буде свято національне, не тільки українське, якщо з Путіним щось трапилось. Але, але все одно ми повинні розуміти, що ну, логіка Путіна і логіка нормальних лідерів зовсім різна. Да? Тому для нього це абсолютно не проблема. Він через завтра з'явиться і скаже, ну що, от ви, ви тому от і це буде знов ознакою того, того, що він є персоною номер один в світі. Розумієте, вже от його нема там пару днів, і весь світ вже обговорює різні версії того, що з ним трапилось. Якщо ні, якщо все ж таки це, якщо зібрати всі версії, ну, більш-менш людей, які, ну, не те, що поінформовані, але принаймні можуть, мають якісь там е, аналітичні здібності і інформацію, то, ну, можливо, дійсно, що дуже складна ситуація для нього. Є внутрішня боротьба, е, внутрішня боротьба саме між різними групами в Кремлі, і ніхто не може розуміти, якими саме точно сто відсотків, але те, те, що впевнений, після вбивства Немцова щось відбулось там, да, це факт. Тому що, ну, реально, коли верс, коли країна, яка пояснює все, що завгодно, бреше всім всьому світу, практично все, що завгодно, нема військ в Україні. Спочатку це були зелені чоловічки, потім признали. Тобто, ну, постійна брехня. І тут вони не можуть, ну, який би Немцов не був би відомий і так далі, але все одно, ну, вони контролюють все практично, да? Тобто і слідство, і хто, і як. І тут вони навіть в цьому заплутались, да? Тобто є різні версії, є різні То признають себе, то визнають себе вбивцями, то не визнають. Тобто дуже багато історій, плюс там Кадиров, плюс інші варіанти. Да? Тобто, можливо, такий варіант, що дійсно силовики, які борються за фінансові потоки, які дуже сильно впали, да?
Угу.
І вони розуміють, що одна частина, мабуть, хоче, консервативна частина, поглиблення конфлікту максимально, тоді вони будуть, вони тоді, ну, розуміють, що не буде ніяких, скажімо так, рухів в іншу сторону, і вони спокійно будуть заробляти на тому, що вони заробляють. Тобто на війні, на всьому, на, на, на тому страху, який є в Росії, чи інша частина, яка, ну, звикла до іншого життя, яка звикла відпочивати в Європі, лікуватися в Європі, ну і взагалі, так мовити, використовувати гроші не просто як в плані їх складувати десь, а використовувати як, як, як вони того вимагають ці гроші. Да. І, звичайно, їм не подобається ситуація, коли вони бачать, що коло звужується, да, і дуже сильно. Поки це були там одні генерали, там різні, потім вони розуміють, що пройде небагато часу, якщо далі конфлікт буде продовжуватись, то взагалі людина жодна а з Росії, яка хоч трохи там має хоч якийсь вплив, вона не зможе не те, щоб виїхати в Європу, вона не зможе взагалі нічим займатися от з західними країнами.
Ну, в середу Сполучені Штати Америки, вони розширили ще список санкцій проти певних там громадян Росії і України. Тобто, ну, насправді там коло звужується і...
Ну, коло звужується, коло звужується, і а, ті люди, які, скажімо так, трохи не хочуть платити за амбіції е, чи за безпеку, ну, тому що це навіть не амбіції Путіна, я впевнений, що це все ж таки просто боротьба за життя, бо він чудово розуміє, чи це був його, так мовити, основний аргумент у всіх цих проблемах, в тому, що, ну, він хоче померти на посаді президента Росії, і він не може піти в сторону, да? Йому потрібно постійно, тому для цього йому потрібно контролювати країну. Контролювати країну виключно пропагандою вже не, не, ну, не вдавалося. Да? Ось з'явився Крим, потім війна на Донбасі. Да? Тобто тепер зовсім інші вже обставини, які вони не, роз, не прорахували, да? Що грошей просто може не вистачати на, на ті самі соціальні проблеми, які вони затикали рот в великій частині російського суспільства. Да? Ну, просто вони поміняли там більш-менш пристойне життя на відсутність політичних прав. Це теж закінчується, і, ну, тобто, в будь-якому разі Путін зараз в дуже складній ситуації, яку він, якщо він живий, якщо він здоровий і так далі, якщо там якісь інші вже такі палацові там перевороти не відбулися, ми, ми цього не знаємо, ми можемо тільки гадати, якщо він все ж таки ще контролює ситуацію, то йому треба робити вибір, да? Вибір між тим, щоб зараз піти все ж таки на Ну, так, по-простому на мирову, тобто, да, намагатися якимось чином налагоджувати контакти з Заходом, з Україною, ну, тобто взагалі це деескалація, чи йти до кінця. У нього нема третього варіанту. Йому отак от ні туди, ні сюди, ну, не вистачить ні ресурсів, ні можливостей.
Ну, ви припускаєте, що у Кремлі там може точитися якась боротьба, хто за Путіна, хто проти Путіна. І, наприклад, той, хто проти Путіна, вони можуть підставляти Путіна подібними вбивствами там Нємцова.
Ну, звичайно, це може бути. Ну, яка б не була контрольована система, ну, все ж таки Путін, як би він не хотів бути, він не Сталін. Да. Для того, щоб бути Сталіном, треба кожні декілька років ліквідовувати своє оточення. Так чи інакше. Да? Ну, а, якщо ти вся любов, так би мовити, до тебе а, і, скажімо так, то, що те, що ти керуєш ними, побудовано виключно на клептократії, да? Тобто люди звикли, вони крадуть, да, і вони, звичайно, ти їм даєш можливість вкрасти, вони тебе поважають, вони тебе... Якщо ти не даєш можливість, вони, звичайно, перестають тебе поважати, намагаються тебе змінити. Це не, це не острах, це не страх, да, такий, як у Сталіна, да, там страх за життя, за сім'ю і так далі, постійний при тому. Тому, звичайно, що абсолютно нормальне явище, якщо там дійсно існують різні групи, які не пов'язують, не хочуть е, пов'язувати своє майбутнє з Путіним. Да? От він хоче в прірву. Да? Якщо наверх кудись, якщо заробляти більше грошей, там, можливо, вони готові. Якщо в прірву, в яку вони, очевидно, вони бачать це, да, то вони це, вони, звичайно, не хочуть.
А заступник глави ем зе ес Росії Сергій Рябков, є така новина, припустив, що введення додаткових санкцій з боку Сполучених Штатів Америки пов'язане, а що введення нових санкцій С Ш А пов'язане з невдоволенням Вашингтона про вихід Росії з договору про звичайні збройні сили в Європі. Вони вже вийшли, так, росіяни?
Да, вже вийшли, вже, да.
Їм це розв'язує якось руки, якщо вони вийшли з цього договіру?
Ну, це, це, це ми повинні розуміти, що це дуже все відносно, ці договори. Ну, ми бачимо на, на своєму прикладі. Ну, Будапештський договір, да, з приводу, з приводу, ну, то розумієте, це договори вийшов, не вийшов.
Угу.
Тут так, тут країни домовляють, тобто нормальні країни, вони домовляються про щось, вони виконують. А те, що країна, яка вже не виконує міжнародні договори, якщо вона вийде з іншого договору, чи не буде його виконувати, чи буде, це не має вже значення, тому що нема довіри до Росії. Але це такий... Ну, Росія ж повинна чимось відповідати на санкції, на весь цей тиск. Да? Вона відповідає тим, чим може. Вона ж не може зробити, як там Дмитрій Кисельов, да? Тобто превратить в пыль ядерну, да, Америку. Да? Тому вона відповідає, ну, не так багато кроків. Вони провели вже санкції, які, крім того, що щезли, так мовити, продукти в Рос... іноземні в російських магазинах, да?
Ну, там трохи Грецію, трохи Болгарію, трохи там Румунію, воно там, але все одно Європа це не відчула так, як відчуває це Росія. Да? Економіка Європи не впала. Чим вони ще можуть відповісти? Не, не продавати нафту і газ, так взагалі грошей тоді не буде.
Угу.
Тобто ви відповіді такі от будуть тактичні, да?
Ну,
От вийшли з договору, потім вийдуть ще з якогось договору. Да?
а вони вийшли з договору про звичайні збройні сил, сили в Європі, тобто їм можна мати зараз е, чогось більше, так, за...
Ну вони, вони тепер вони вважають, що те, що висадились американці, ну не висадились, а приїхали американські військові в Латвію, що збільшуються військові контингенти і збройні в Європі, да, це, так мовити, це такі концентрація збільшення антиросійських військової, військових сил, да, на кордонах з Росією.
Угу.
Тому що вони, їхня остання військова концепція, що НАТО це націлено на проти Росії. Да. І таким чином вони вважають себе, що вони нічим не зобов'язані, вони так само будуть збільшувати присутність військ в Європі. Ну, вони ж мають, тому теж при, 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 причетність до Європи.
Угу. А нам а, Сполучені Штати Америки не дали летальну зброю, але надали а, хамери. А, це нам допоможе в, у війні з Росією?
Ну, давайте все-таки зараз війни вже нема в такому розумінні, да, є все ж таки перемир'я, яке не яке. А, ну, то треба розцінювати, по-перше, є така поговірка російська, да, там, дареному коню в зуби не смотрять. Це раз, ну, все ж таки треба бути вдячними і за це. По-друге, це є психологічно, так би мовити, така допомога, тому що, ну, щоб не дали, тим більше, що не треба переменшувати ж настільки, да. У нас в всьому є брак, в будь-якому напрямку, і в машинах, і в безпілотниках, і так далі. Це психологічне такі, що Америка про нас не забуває, що все одно вона орієнтується на підтримку України. І, ну, склалася така ситуація в світі між міжнародними світовими лідерами. Да? Тобто Обама, Меркель і інші, вони не хочуть, не те, щоб провокувати Путіна, да? Вони не хочуть е, безпосередньо входити в цей конфлікт. Якщо почнеться війна, ну, ми повинні розуміти, що є багато інших засобів, е, скажімо, надати нам зброю, окрім просто прямої, мовити, видачі, так мовити. Є багато інших варіантів. Тому все ж таки це є такий крок, можливо, нам не подобається, да, і в ньому є дійсно багато мінусів, але з іншого боку, ми повинні розуміти, що ми не можемо а, командувати європейцями, американцями. Ми тут в залежному знаходимося стані. І треба далі працювати просто. Треба працювати далі, щоб, перше, нам більше довіряли, це на міжнародному, дипломатичному рівні, і робити все, щоб, ну, скажімо так, щоб на нас не дивилися як на країну, яка Ну, ви повинні розуміти, що є величезна кількість лобістів, проросійських, просто, так мовити, незалежних, да, які дуже часто б'ють на те, що ми дуже корумпована країна. Да, і все те, що нам дають, воно йде нам не на користь, скажімо так. Да. От треба доводити своєю працею, своїми реформами і так далі, що все ж таки ми країна, на якій є сенс довіряти.
Мгм. Ну, а, нібито вже вирішено, так, е, питання з кредитом довіри у вигляді першого траншу від Міжнародного валютного фонду. Все ж таки будуть у нас там п'ять мільярдів, так, приблизно?
Ну, спочатку п'ять мільярдів, да, загалом сімнадцять, а, по, а загалом це двадцять п'ять мільярдів.
Мгм. Мгм.
Да. Але, але ну, знову ж таки, це ознака довіри, це раз. По-друге, це і є, от, так би мовити, розумієте, вони ж не просто Захід отак от. Ми так часто так відносимось до цього всього, що от нібито кредит ем ве еф вони повинні нам дати в будь-якому разі, да? А от зброю, от оце от теж вони повинні давати. Да? От, ну не можна так, що все зразу.
Мгм.
Ну, дають країні, яка знаходить, от ми кажемо, війна, війна, да? От, дають країні, яка, ну, ну розумієте, що це в борг дається взагалі-то, це ж не дарується. Да?
А, й- я розумію, я не розумію, куди йдуть ці гроші. Це ж не перший е, кредит, який дає нам Міжнародний валютний фонд за двадцять три роки незалежності. І е, я не відчув, о, ну, я не знаю, там, на вулиці, на якій я живу, на будинку, в якому я мешкаю, е, ф-, на школі, в якій навчається моя донька. Ну, на ще там щось, що цей кредит був, так, бачите, ми тут щось поновили, а, проклали там труби.
Ні, ну те, що, ні, попередні кредити вони зразу відчували.
Воно кудись там і...
Ну, от люди, які розуміють по всій справі, вони зразу відчували. З'являлися більш шикарні машини на вулицях Києва, десь в районі Кабінету міністрів. Багато чого не мінялося, звичайно. Ну, а, ми повинні розуміти, що, перше, нам зараз дають гроші під конкретні умови, це раз дуже серйозні. По-друге, моніторинг за нами буде набагато сильніший, але ми вже не є гравцем з тої точки зору, які ми були раніше. Розумієте, у нас була така дуже, ну, нам здавало, нашій еліті здавалося, дуже вдала геополітична гра. Да? Коли нам Захід щось не дає, ми до Росії. Якщо Росія нам щось, ми до Заходу. І ми на, на двох стільцях цих чудово сиділи собі, да? Тепер ми сидимо вже на одному стільці, бо що інші нас від, з нас вибили, більш того, ще цим стільцем б'ють по голові, так би мовити, да, другим. І тому е, у нас вибору нема. Коливання цього вже не буде. Ми не побіжимо, скажемо, ой, нас ображає Захід, вимагає повернути там борги і так далі. Да? Нікуди, нікуди вже буде бігти. Наша еліта, це оце, от, яка зараз знаходиться при владі, це останній шанс її довести все ж таки, що, перше, вона є елітою, по-друге, що вона має хоч якусь перспективу на майбутнє. Да? Це буквально, я б сказав би, навіть до кінця року. Буквально отак. От, да? Тому що е, якщо це не відбудеться Не дай Боже, народним шляхом, да, там, Майданом і все іншим, да, це відбудеться дуже сильним тиском західного світу. Тому що ми бачимо, як вони дуже потужну країну, величезну країну загнали в серйозні проблеми, а з нами буде набагато простіше. Якщо ми продовжимо красти і нічого не робити, з нами буде набагато простіше розібратися. Да? І е, у них будуть всі можливості просто сказати, це не буде заявлено, звичайно, офіційно, але сказати, що так як ви самі не можете повернути гроші і взагалі займатися самі, ми це зробимо самі за вас, так мовити, да?
Угу.
Зовнішнє управління. Тобто, якщо ми хочемо залишитись незалежною державою, це, це незалежність від Росії, наприклад. Да? Я, наприклад, якщо ситуація буде настільки жахлива, як вона була і останні двадцять три роки, тобто коли гроші невідомо куди зникали і так далі, то я вже не проти і такого варіанту, да? Тобто, щоб зовнішнє управління. Тим більше, що американці показали яскравий приклад того, що в своїй історії, як вони, в принципі, під своїм керуванням, да, витягнули з розрухи військової, да, Японію, Німеччину, Тайвань. Це приклади країн, які, ну, зараз найпотужніші, да, індустріальні країни, постіндустріальні і так далі.
Мені тільки не здається, що американці це зробили, ну, тому що в них така добра воля допомогти свого часу Японії, свого часу Німеччині.
Це, а це, це добра воля, вони хочуть, це логіка дуже різна, так мовити. Є азіатська, ну, тобто російська, там, знищувати все навколо і робити, щоб були повсюди, так би мовити, слабкі е, країни, тому що не збираються нічим торгуватися з нами. Вони не збираються з нами торгуватися, їм це не потрібно абсолютно. Да? Вони експлуатують щось, вони самі, як це називається, сировинний придаток Заходу. Да? Їм не потрібна Україна для того, щоб вони стали могутніми. Їм потрібен Крим для того, щоб вони стали могутнішими. Вони зовсім інші задачі вирішують. Америці потрібна була сильна Німеччина, Японія, інші країни для того, щоб з ними, щоб це були економічно розвинуті країни, тому що їхня, так мовити, геополітика побудована на вільній конкуренції, да, на тому, щоб вільна конкуренція і обіг товарів. Да, і в цьому є основи капіталізму, основи, в тому числі американської економіки. Тому їм не потрібно, щоб були якісь бідні країни, які там ледве жевріють. Да, вони в цьому не цікавлені. Тому це є добра воля все ж таки. Да? Тому що, ну, е- якщо ж постійно закидують Америці там Ірак, Афганістан і інше, ну, найпростіше це от як робити, як в Росії, да? І менше грошей витрачаєш, і взагалі виглядаєш дуже непогано. Це зробити як Чечньою, да? Не воювати там безкінцево, да? А просто знайти найбільшого бандита, зробити його головним, давати йому гроші і казати, що він робив все, що там завгодно і так далі. Да? Американці трохи наївно відносяться, да, там, до, до таких проблем, але, знову ж таки, ну, це інша тема, я кажу про інше, що американці, тим більше, що повинні розуміти, що це адміністрація ще тільки на півтора роки, да, скоріш за всього, прийдуть, ну, вирогідність того, що прийдуть республіканці, достатньо висока.
І американці, вони, по-перше, лояльніші до нас, з іншого боку, але вони жорстокіші в питаннях ем, дії, скажімо так. Да? Тому е, вони хочуть за ті гроші, які вони будуть нам давати, і за, те, за ту допомогу, яку вони, вони хочуть мати результат.
Угу. А щодо термінів, ви сказали, що це на півтора року. А коли Верховна Рада обиралася, у нас були такі розмови про те, що та там це до березня не більше. Нехай збирається цей парламент, там, а зараз там в березні нічого не відбувається, парламент нібито працює, і є оцінки ста днів парламенту, ну так, там зі скрипом башмаки, але все ж таки, ну, вони там щось роблять.
Да, ні, ну парламент дуже непогано за, за, за сто днів, якщо порівнювати з минулим парламентом, да, згадати нічого, в принципі, чи з позаминулим, крім негативу.
Угу.
Да. Тут є в важких умовах, дуже важких умовах, все ж таки є якась робота. Ну, от єдине, що зіпсувалося останній тиждень, там практично цими бійками, да, ну тут знову ж таки треба усвідомлювати, кого обираємо. Да. Ляшко не був би Ляшком, якщо би так не, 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 не перед весною не означив свою присутність в парламенті. Але є досягнення, є законопроекти проголосовані, да, і, і це все ж таки законодавчий орган, да, все інше повинно втілювати в життя вже виконавчою владою. Тому вже очікуємо від виконавчої влади е, е, серйозних... Ну, розумієте, от знову ж таки, тут дуже часто є суперечність, щось змінилося в позитив чи негатив. Я все ж таки відчуваю, якщо брати все те, що відбулося за рік, в якому стані ми знаходимося, наскільки впала країна і так далі, все ж таки, і, і, і ми не бачимо е, на кожній вулиці майданів, е, людей розлючених і так далі, да, тим, що ми вільніше набагато себе живемо, ніж це було при Януковичу. І люди можуть виходити спокійно, абсолютно, і робити все, що завгодно. Ми не бачимо, це ознака того, що все ж таки люди, перше, розуміють проблеми, які є в країні. По-друге, ну нема такого критичного незадоволення, яке намагається просунути. Гривню обіцяли, президент пообіцяв двадцять одну двадцять дві, вона двадцять один двадцять два, так би мовити, да? Не сорок, як паніка була поширена. Да?
Угу.
А, пам'ятаємо, два тижні назад нічого нема, цукру нема, гречки нема, нібито, да? Все є, все, тобто нема взагалі питань.
Ну, у нас є перед Національним банком там е, якось там подобіє фінансового майдану. А тут під адміністрацією президента приходять е, в означену годину, то от, е, приїжджаєш на роботу, нікого нема. Все тихо, спокійно. П'ять хвилин зібрались люди, півгодини поскандували, і воно пих, і знову нікого нема.
У нас, розумієте, у нас це буде до тих пір, поки, а це буде дуже довго, скоріш за всього. Ну тут ми нічого не можемо зробити, не можна цього позбутися моментально, ми не Європа, не Європа. У нас це буде до тих пір, поки політика – це буде бізнес. От, якщо можна вирішувати політичні, бізнесові, тобто питання з допомогою політики, до тих пір будуть проплачені мітинги, демонстрації. Тобто це є, ну, І, в принципі, зважаючи на те, що воно зараз не глобально є в Україні, да, це, це не, не найгірше, що може відбуватися зараз в країні. Тим більше, що над е, розкачуванням ситуації в країні працюють величезна кількість людей. Величезна кількість людей. І те, що от відбувається, ну просто Фейсбук включаєш, да, в певні дні, да, як хвилі постійно туди-сюди, так би мовити, то нас зрадили, то нас здали, то нас там ще, то хто заробляє на гривні, хто там заробляє на цьому, на гречці, хто те... Цим займаються професіонали, на жаль, їм часто це вдається, але все ж таки тут вже спрацьовує інший момент. Це через те, що все ж таки люди навчилися думати за останнє, я сподіваюся, впевнений навіть, да? І для того, щоб зрозуміти, що ситуація в країні не така жахлива, треба просто не з телевізора, не Фейсбук дивитися, а просто вийти на вулицю і побачити, що не так вже все і погано, як воно могло би бути.
Ну, у Києві, здається, так, а от в- як в інших містах, е, Харків, е, Одеса, е, там ці взриви.
Ну, це інша ситуація, зрозуміла, ну, це прифронтова, м'яко кажучи, зона Харків, да?
Мгм.
І те, що... Розумієте, якщо вони почнуть в, зробити, вони ж намагаються якої мети досягнути, да? Вони намагаються залякати проукраїнське населення, да? Проукраїнських активістів, населення, щоб збити цю хвилю, так би мовити. Тому що іноді нам здається, дивлячись телевізор, там, от що ну, нема взагалі там сепарат, ну взагалі нема людей, які, скажімо так, симпатизують там сепаратистам чи Росії і так далі. Ну і вони є, їх дуже багато там, дуже багато. Вони нікуди не ділися, вони нікуди не від'їхали, вони там живуть і мріють, там одна частина. Я не кажу, що їх там дуже багато, але достатньо, да? І вони хочуть збити цю хвилю, щоб не здавалося, їм потрібно це, знаєте, щоб було таке громадянське таке протистояння, да? От в Харкові, в, в Одесі. Ну, що якщо вони взірвуть щось тут у Києві, ну, ну вони що, вони, вони злякають, звичайно, людей, але вони нічого, люди навпаки ще більше об'єднаються, так би мовити, в ненависті до Росії, там, до всього іншого. Да? А в Харкові вони взірвали, читаєш форум, і там люди, які живуть в Харкові, пишуть, так, так им и надо, так сказать, зачем ходите на эти митинги, или еще что-то, да? Це ж люди, які живуть дійсно там, вони так вважають.
Мгм. А як ви прокоментуєте те, що від нас е, якось останні там пару тижнів регіонали уходять? Вони вистрибують е, з вікон, а вони закінчують е, життя самогубством. І якось так от така чистка в рядах колишніх регіоналів.
Ну тут, знаєте, у мене там, якщо з, з деякими я особ, вже покійними, я вже сам був знайомий, і Ну, якщо про Чечетова, я можу все ж таки повірити в те, що все його особисте, так би мовити. Uh-huh. Да? Бо, ну, відчув він себе покинутим абсолютно. Да? Ми повинні розуміти психологію цих людей. Вони та робили, вони ж служаки, там, шістки до, до певної міри, да, у, у Януковича і все інше. Вони служили, виконували якісь певні завдання, займалися своїми, там, звичайно, не дуже добрими справами, але і вони залишилися, ну, на призволяще практично, тому що у них нема таких. Вони, скільки вони не крали, все одно вони не могли вкрасти, щоб купити собі а, а, місце під сонцем в Росії. Да? Ну, це, це треба дуже величезні гроші мати. Ну, ж там гарантія безпеки, там, ну, дуже багато. Тобто це клуб мільярдерів туди, можливо, заходив тільки, да, з повним там, громадянством і так далі. Тобто вони залишаються тут, тому що на Захід їм теж робити нічого. І там, ну, де Колобова зловлять, і на цьому все закінчиться. Йому висунули, Пеклушенка, висунули там звинувачення. Да. Ну, людина в такому віці, це одна з версій. Тобто, що це все ж таки, розумієте, по-перше, давайте виходити чисто статистики. Да. Ну, у нас практично вся влада, не практично вся влада була членами партії регіонів ще півтора роки назад. Да. Якщо зараз у нас є Народний фронт, Блок Порошенка, там ще інші політичні сили, да, це роз... збільшує, так мовити, учасників. Тоді була одна партія регіонів. Якщо статистично там якась певна кількість людей кінчає життя самогубством, да, ну виходить, що, звичайно, що вірогідність того, що це буде член партії регіонів, вона зростає. Ну це факт просто, да, просто статистичний факт. Це одна. А інша версія, ну це те, що відбувається якась зачистка глобальна, яку ми, сенс якої ми, можливо, не розуміємо до кінця. Да? З ким це люди пов'язані, але знову ж таки, вони на такому рівні пов'язані з Ахметовим тим же. Да? Ну, що сказати, що Ахметов позбувається, чи навпаки Ахметов намагається підставити. Знову ж таки, все це... Тобто для, для того, щоб зачищувати, треба, щоб ці люди мали якусь таку інформацію чи якийсь такий ресурс. Ну, у Пеклушенка останнього це от Анісімов, да, там цей кримінальний, смотрящий за Запоріжжям. Да. У нього то був конфлікт, то не було конфлікту. Да. Можливо, це все щось. Тобто тут у кожного з них варіантів може дуже багато. Особливо, на відміну від Чечетова, якщо є діючий бізнес, і бізнес там немаленький, да, чи причетність до якогось бізнесу, да, то звичайно, що в такі часи, коли, ну, все от відбувається в такому режимі, да, і коли дуже є багато людей, які, ну, дивіться, ну, у нас просто на ринку дуже багато зараз є людей, які мають зброю і стріляють і так далі. Да, от приходять людині замовлення, там, піди до мітингу в Харкові взірви бомбу, да, чи піди там вбий когось. Да. Ну, і кожна людина в залежності від грошей. Ну, мається на увазі, що така ситуація в країні зараз, да, що це не якесь, так би мовити, надзвичайне. Тобто це, звичайно, неприємно, але це, ну, на фоні того, що у нас війна, Економічні проблеми і так далі, воно не кидається так в око просто.
А, з нами сьогодні був Олексій Голобуцький. Дякую, політолог. А, мені було дуже приємно і якось так розставляється в пазлах новин якісь там такі крапки над «і». Дякую вам.
Дякую вам теж.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемося.